На цьому уроці ми знову розглянемо питання використання змінних, але цього разу а, змінні ми будемо використовувати в алгоритмах з повторенням, а саме в циклах while. І так, нагадуємо, що ми розглядаємо всі ці приклади роботи зі змінними і особливості використання циклів, саме циклу while, саме в мові програмування Python. І знову ж таки нагадую, що мова програмування Python інтерпретована мова. Тому для того, щоб виконувати код, виконувати цей код, який ми з вами створимо, необхідно, щоб був запущений інтерпретатор Python. Я це роблю запуском інтегрованого середовища розробки програм мовою Python. І так, змінні в програмуванні – це основний об'єкт, який ми вивчаємо ось ці останні уроки. І ми вже з вами розглядали, що змінна – це ділянка оперативної пам'яті, до якої можна звертатися за її ім'ям, тобто цій ділянці надається ім'я. І в минулому уроці ми з вами розглянули, які є правила надавання імені змінної. Але сьогодні я хочу звернути увагу на те, що це ділянка знаходиться в оперативній пам'яті комп'ютера. Тому дуже важливо ось такий от аспект, щоб ви запам'ятали, що коли ми зупиняємо програму або вимикаємо комп'ютер, то дані, саме тому що е, змінна це ділянка оперативної пам'яті, то дані, що були в змінних, не зберігаються. Для того, щоб зберегти е, ці дані, треба, е, ну, як варіант, зберігати е, дані в файлах. Але це тема е, інших е, уроків. А сьогодні ми з вами розглянемо цикли while, або, ще можна сказати, алгоритми з повторенням, які реалізовані за допомогою циклів while. Так, а, що таке цикл? Да? Коли в нас а, якісь дії постійно повторюються. Повторюються, і а, дуже важливо, дуже важливо, щоб була якась умова виходу з циклу. Тобто, щоб ми, коли е, е, перевіряли умову, і якщо вона не виконується, то щоб ми мали можливість продовжувати алгоритм далі. Тобто в будь-якому циклі обов'язково повинна бути умова виходу з циклу. Це особливість алгоритмів е, ну, з повторенням. Синтаксис циклу while. Ми пишемо ключове слово while, задаємо умову і потім ставимо дві крапки. А з наступного рядка ми пишемо оператор, який буде виконуватись в тому разі, якщо умова а, виконується. Е, зверніть увагу, да, ще раз, оператор ось цей буде виконуватись, доки виконується умова. І так, кожного разу, коли ми закінчуємо а, виконувати оператор, програма повертається до перевірки умови, яка була задана в циклі while. І потім знову виконується оператор, якщо умова все ж таки виконується. Якщо ні, то ми продовжуємо виконувати ті команди, які задані після, які задані після а, конструкції while. Давайте розглянемо приклад. А в прикладі я а, пропоную а, трішечки змінити, да? Ну не трішечки, а суттєво змінити, суттєво змінити минулу програму, яку ми розглядали на минулому уроці. А, але математичний апарат ми залишаємо а, такий, як був. Ми розглядали а, звичайні дроби. І ви пам'ятаєте, що ми розглянули, що дріб, яка, яку можна представити у вигляді А, риска Б, буде правильною, якщо А менше від Б.
А давайте зробимо ну, таку начебто гру. Запропонуємо користувачеві ввести спочатку довільний b, тобто ввести знаменник, а потім скаже, скажемо, що введіть, введіть чисельник таким чином, щоб дріб був неправильний. Давайте зробимо неправильний. І так, який тоді ми будемо мати код? По-перше, ми пропонуємо ввести b, значить це input, да, оператор. Далі ми пропонуємо ввести А, і це теж оператор input, і ми кажемо, що введіть чисельник так, щоб дріб був неправильний. Ото як ми домовились з вами. Знову формуємо дріб і далі робимо перевірку. Перевірка вже буде багаторазова, доки користувач не введе вірну відповідь, одну з найможливих вірних відповідей. Тобто, а доки А менше, ніж Б, тобто доки дріб буде е, правильна, то що ми робимо? А, в наступному рядку з пробілами, е, чотирма пробілами ми видаємо на екран print, да, ем, повідомлення, що цей дріб правильний. Ви помилилися, бо нам треба було ввести неправильний. Повторіть спробу. І а, далі, для того, щоб знову надати можливість ввести а, чисельник, да, ми а, з наступного рядку, теж роблячи чотири пробіла, а, вводимо а, значення змінної А. Коли ми а, одержуємо а, таке А, що воно не менш, ніж Б, то тоді ми виходимо з цього циклу і а, оператор, який буде виконуватись, це print, так, вірно. Зверніть увагу, що текст цього коду вирівняний за лівим е, боком. Але ось цей фрагмент е, коду або тексту програми, він має отступ чотири пробіла. Ось цей блок ми називаємо тіла циклу. Це ті оператори, які повторюються, доки виконується умова.
І треба так продумати програму, щоб вона колись завершилася, да? І щоб умова ця, ну, була колись порушена, і щоб ми вийшли з циклу. В даному випадку все залежить від користувача, коли він надасть вірну відповідь. Давайте подивимося, як це відбувається на практиці. Пуск, всі програми, Python три крапка вісім, I D L E Python, тобто це інтегроване середовище програмування. Створюємо новий файл, даємо йому назву, тобто зберігаємо його, зберігаємо його в нужному місці. Це в мене на дисці D, в папці Programming. І я задаю ім'я файлу lesson four, тобто четвертий урок. Зберігаємо, вводимо код. Код в нас вже був продемонстрований, тому я його швидесенько зараз просто копіюю в цей файл. І так, файл, Save, зберегти, і спробуємо запустити його на виконання. Да? Ось давайте я розміщу таким чином, щоб було, щоб можна було побачити. Е, і так, run, run модуль. Введіть знаменник. Ну, давайте, наприклад, чотири. Введіть чисельник так, щоб дріб був неправильний. Давайте з першого разу спробуємо ввести вірну відповідь. І так, чиселник, для того, щоб дріб був неправильний, повинен бути більший за знаменник або дорівнювати. Давайте зробимо дорівнювати, що він дорівнює. Так, вірно. Чудово. Давайте тоді спробуємо ввести невірну відповідь. Введемо менший, да? Тобто менший чисельник, тоді дріб буде правильна, а нам треба, щоб була неправильна, тобто відповідь невірна. І так, Enter. Цей дріб правильний, ви помилилися, повторіть спробу. Я ще раз два пишу. Цей дріб правильний, ви помилилися, повторіть спробу. Я пишу один. Цей дріб правильний, ви помилилися, повторіть спробу. Дивіться, це е, саме те, що відрізняє просто умовний оператор від е, Оператору повторення. Тобто ми кожного разу повторюємо перевірку. В умовному операторі, операторі ми зробили перевірку один раз і пішли далі. А тут ми кожного разу ось цей фрагмент повторюємо, доки ми не дочекаємося, що умова не виконується. Давайте спробуємо, ось тут умова не виконується, да? Тобто ми вводимо а, чисельник більший е, від знаменника. І так вірно. Ось у нас е, виконалась е, програма. Давайте я їй додам ще трішечки, ну, такі м, приємні речі. Давайте ми е, додамо е, лічильник. Тобто спочатку ми е, е, надамо значення цьому лічильнику один. І е, якщо з першої проби користувач введе вірну відповідь, то у нас е, буде, е, так і залишиться, да, значення лічильника один. Але якщо ми е, робимо невірні, або користувач е, робить невірні спроби, то ми збільшуємо лічильник на одиницю. І тоді дописуємо так, вірно. І тут ще дописуємо на українську розкладку, переключаємося. Кількість спроб. І після коми дописуємо ім'я змінної лічильника, це К. Давайте подивимось, як зараз буде працювати ця програма. Run, run модуль. Введіть знаменник. Да? Знаменник. Давайте шість. Введіть чисельник так, щоб дріб, дріб був неправильний. Неправильний, тобто дорівнює або більше. Давайте з першої проби спробуємо. сім. Так, вірна кількість спроб одиниця. Чудово. А, давайте спробуємо декілька спроб.
Знаменник. Ну, давайте той же шість. А, і ми даємо неправильну відповідь. Тобто а, робимо так, щоб а, чисельник був менший від знаменника. А, ну, не шість, а п'ять. Так? Цей дріб правильний, ви помилилися, повторіть спробу. І так, повторюємо чотири. Повторіть спробу три, два, один. Ну ладно, шість. І так, вірно, але кількість спроб у вас шість. Ось ми бачимо, що у нас тут підраховувався, а, підраховувалось а, це значення, тобто кожного разу, коли ми повторювали а, тіло цикла, у нас останнім рядком було збільшення лічильника на одиницю. Ось це приклад використання алгоритмів з повторенням, які реалізуються за допомогою циклу while.